Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Збройні сили продовжують знищувати російських окупантів. Українським військовим вдається знищувати батальйон загарбників за добу. Про це 24 каналу розповів військовий експерт Олег Жданов. За його словами, ситуація на фронті залишається стабільною. Тривають запеклі бої на Донецькому та Луганському напрямках. Бої часто йдуть з перемінним успіхом, інколи ворогу вдається частково просунутися, однак згодом ЗСУ вибивають окупантів. Вогняна дуга продовжує горіти з не меншою інтенсивністю, бої дуже жорсткі. Йдуть з перемінним успіхом, є дні, коли в окупантів частковий успіх, є дні, коли наші ЗСУ відновлюють становище та відбивають позиції окупантів, завдаючи максимальних втрат росіянам, зазначив Жданов. Відомо, що окупанти використовують перероблені ракети з комплексів С-300 під клас «Земля-Земля». За словами Жданова, це досить болюча тема, адже з ними складно боротися. Самі ракети летять на надзвуковій швидкості на недалеку відстань. Для виявлення та вчасного реагування є надто мало часу. Поки що навіть ті системи ППО, які нам постачають, з трудом справляються з цими ракетами. Там поєднання кількох факторів. Ракета надзвукова і летить всього на 75-80 кілометрів. Відповідно, часу на реагування є вкрай мало, що і призводить до того, що системи ППО не справляються з цими ракетами. Підкреслив Жданов. Раніше Жданов заявляв наступне. Росіяни в Білорусі можуть до лютого зібрати 50-70 тисяч військових і спробувати проривати кордон України на якихось північних напрямках, щоб відтягти частину ЗСУ на північ. Я думаю, що можливий варіант, про який говорив головнокомандувач генерал Залужний, що вони в Білорусі до лютого за гігантських зусиль можуть зібрати 50-70 тисяч, тобто сформувати загальну військову армію і спробувати проривати наш кордон на якихось північних напрямках, на Рівненському, Волинському, Житомирському напрямках, і те не з метою досягнути до Києва, а з метою того, щоб відтягти частину сил нашої армії на північ, щоб ми там почали оборонну операцію, пояснив Жданов. І тоді можливо вдарити зі сходу, але знову ж таки на сході теж треба мати близько 100 тисяч, щоби потім нарощувати зусилля, додав він. Військовий експерт наголосив, що задля цього Росії необхідна регулярна армія або ж мобілізовані, які пройдуть 6-7 місяців військової підготовки. Окрім того, під питанням залишається, чи вдасться забезпечити цих всіх солдатів технікою та озброєнням. Жданов також відповів на запитання глядача, чи можливий великий прорив окупантів на Сумському напрямку. Щоби здійснити такий глибинний прорив, треба, щоби всі 200 тисяч, про які говорив наш головнокомандувач, ломанулися на Сумському напрямку. Ось тоді є шанс, відповів експерт. Він зауважив, що при цьому ці 200 тисяч солдатів повинні бути розділені щонайменше на три частини, тобто на три ешелони. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.